Вітаю глядачів свого каналу. Знаєте, я хочу зробити зараз розклад на Російську Федерацію і подивитися її як на країну. Що її чекає, ту країну, як вона, що вона, як вона буде жити. І зробимо ми це, це моє, це я буду питати, як буде жити ця країна. Країну ми візьмемо, ну, може, як, може, як дерево країну, чи може як державу. Давайте так. Як вона буде жити? Як вона буде жити надалі? Так, отак. Таке питання, і теж потягну п'ять карт. В принципі, більш тут нічого не треба. А, можу ще сказати, що нове чекає, що нове чекає на, на Росію. А нове це буде дитина. Ось, отак даже можна зробити. А, моє запитання від мене, що нове чекає на Росію? Отак. Подивимося. Яке нове життя чекає Росію? Отак. О, супер. І зараз ми подивимося це. Будь ласка, карти, покажіть нам, яке нове життя е, чекає на Російську Федерацію в ближайшому будущем, десь впродовж е, півроку. Півроку. Раз, два, три, чотири. Дивимося. Ну, це на півроку буде. Як вони, ну, можна було через рік, щоб подивитися, що з ними буде. Ну, подивимося, поки на півроку. Поки на півроку. О, зразу ж, зразу ж. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Так, а ну так. А ну так, отак, отак, рівнесенько. І отак. Так, ну, дивимося, що їх жде нове. Нове їх жде то, що Ну, по-перше, воно не попадається нове в їх життя. Бо це нове, воно переді мною. Перед, переді мною, перед людиною, яка про то питає, то нового нічого не буде в них. Вони стоять на розвілці, вони вирішують направлення, як їм двигатися, куди взагалі державі двигатись. Вони будуть двигатися за допомогою любові своїх людей, довіри своїх людей. Вони будуть двигатися до об'єднання. Вони дуже сильно сплотяться, люди, вони дуже сильно сплотяться. Ну, мабуть, знаєш, на, знаєте, на фоні, от як Радянський Союз, чим тяжче, тим вони е, скрипніше, знаєте. Давайте розкриємо. Вони ж кричать, що їм похеру ті санкції. Ну, давайте подивимось. Нова ця робота, вона не буде практично вестися. Нічого нового там не буде. Там будуть перепони перед тою роботою новою. Коли вони будуть стояти на розпуті, вони будуть спілкуватися там, вирішувати, це всадники, вони будуть вирішувати з різними людьми, високопосадовцями різних стран, як їм, що їм робити, як їм бути. Ну і між собою, звісно. Направлення вони виберуть, звісно, ну таке собі. Будуть заморочувати голову людям, як завжди. Блукати в лабіринті вони будуть. Нічого нового вони не виберуть, вони будуть так і ходити по лабіринту з цими тем, темними думками про, про радя... Оце будуть там дітей навчати всякої херні. Бачите? Лабіринт, сови, все темне. Будуть е- вивчати нову історію свою придумають, очередну. Е, ну і вони будуть е, об'єднуватися один з одним, один з одним, але і будуть ще якісь там у них друзі. Якісь друзі, з якими вони об'єднаються, ну, може, Північна Корея, Сірія, там якісь африканські, там, ну, тобто терористичні країни, з якими вони і так спілкуються, з тими вони і будуть надалі спілкуватися. Але нового життя, роботи по новому життю не буде. Все. Ось, не буде. Все буде старе, таке ж, зашморене, зашоргане. Нічого не зміниться. Через півроку нічого не зміниться. Так вони і будуть ходити по тому колу, по цьому лабіринту, будуть темні думки, і оце воно таке буде. Все. Нічого, країна не змінить свій напрямок. Абсолютно. Абсолютно.
Ну і давайте подивимося, це то, що ми подивилися з вами на півроку, да? А тепер давайте подивимося, що ж з ними буде нового через рік. <laughs> Це просто, знаєте, ну, фантастична країна, яка може щось таке наробити, що от що нове буде в Росії, яке нове життя, щось буде в, в Росії через рік. Дивимося через рік. Що ж у них буде там? Ну, мені цікаво. Кому не цікаво, то люди, я ж нікого не тримаю. Тому давайте. А, будь ласка, карти, покажіть нам, а, які зміни, яке життя буде в Російській Федерації через рік. Через рік. Раз, два, три, чотири. Знаєте, в, не, в, них, в них нового життя може не бути і п'ять років. Можна просто без нового, просто дивитися, яке життя <laughs> буде з ним. Просто як вони будуть, як буде та країна взагалі жити, все. Нового, мабуть, нічого їм не світить. З їхнім менталітетом, тим дурним, нічого не світить. Вони не хочуть добре жити. Їм хватає картоплі, та що там вони ще, самогонки і все. Той раз було точно так же. Переді мною буде це нове. О, це вже цікавіше. Це вже цікавіше. Ну, дивимося. Так, держава Росія буде працювати над е, якимись такими буденними е, процесами, спілкування, інформація. Я думаю, що усилиться пропаганда. Будуть якісь з'являться нові люди, нові люди в пропаганді, щось там зміниться в них.
І я вам скажу так, що то буде дуже потужно. І в руках все буде у силовиків. Військові, військові будуть мати ключ до країни. Військові будуть рулити країною. Це буде не лучший варіант. Він буде нервотрьопка, бачите? Е, я вам скажу так, і місяць, і оце е, дуже схоже на громадянську війну. Дуже схоже на громадянську війну. Або ще якусь війну. Вони в'яжуться в якусь війну. Ну, може, це буде ще з нами війна. Але чому не показало через півроку? Через півроку не показало. А через рік показало. Давайте розкриємо. Так, держава бреше, як завжди, людям своїм. В державі працюють ці агенти. Вони людям засирають мозги пропагандою. Оце нове об'єднання, нове об'єднання, вони зроблять на фоні, ну, як завжди, захищаючи країну, батьківщину, тра-та-та, ля-ля-ля. Все це буде дуже туманно. Ну, то для матерів буде сказано, що так, да? Але це буде дуже туманно, це буде брехня, як завжди. Силовики будуть там править, як кажуть, рулить тучі, бо це з ними пов'язано, вони будуть робити якісь там події. Ну і ключ і бажання. Їх бажання. Їх бажання в їх, в їх руках. Вони будуть правити тою країною, люди. Це буде дуже хитра гра. Дивіться, оце де луна, тут йдуть переписки, потім іде звістка, ну, от спілкування. Це спілкування іде, це зміни йдуть, переговори якісь ідуть, якісь плани, хитрі, підступні і ігра. Я вам скажу, не буде громадянська війна. Але неважно, їхня це буде війна, це буде війна.
Це буде війна. Але якщо ключ, то я гадаю, що то буде всередині країни. І оце об'єднання їхнє, це буде всередині країни. Це буде всередині країни. Ось так. От дивіться, давайте подивимося, що це за сила буде. Сила, дівчина, перепони. Ну, дивіться, дівчина, дівчина. Це не просто дівчина, це дівчина буде при владі. Е, то, мабуть, ота е, дочка Путіна, все ж таки вони її номінально приведуть до влади. Але нащо вона їм? Нащо вона їм не потрібна? Вона їм не потрібна. Батько ласти склеє, і вона їм нафіг не потрібна. У них свої, свої діти є. Розумієте? Так, ну і давайте ми подивимося. Та що тут таке? Вічно перевертаюся. Я хочу на плютки покласти, що це буде. Так, дружочки. Я розумію, але будьте чемними. Так, а ну покажіть нам, що це за плютки будуть. Так, це буде внутрішня їхня проблема. Вони будуть коперсатися внутрі себе. Внутрі себе вони будуть коперсатися. Це їх перепони. Це вони будуть у своїй країні там займатися оцією всією фігньою. Да. Це сто процентів. Так що так. А на оцю падає дочка президента. Але потім її скинуть. Вона нікому не потрібна. Вона нікому не цікава. Так що так, через рік в Росії буде війна, будуть правити військові, рулить будуть військові, але у руля буде донька Путіна. Тобто він, мабуть, помре, хто його знає. А може буде вже просто не, не при силах, як кажуть. Якось так. Все, люди, почуємось. Па-па.